Ви знаєте, мені багато пишуть, дуже вам дякую за роботу вашої асоціації, за те, що ви боролися, проте все пропало, виплат з 1 березня 100% не буде для всіх внутрішньо переміщених осіб, але давайте розберемося. Виплати ще мали скасувати з 1 лютого для більшості внутрішньо переміщених осіб. Проте після суспільного розголосу, після нашої адвокаційної кампанії, після того, як люди підписали петицію, ще на місяць до 1 березня для всіх внутрішньо переміщених осіб автоматично Кабінет міністрів продовжив виплати. Це по-перше. По-друге, постанова Кабінету міністрів – це лише постанова, це не закон. Постанову як підписали, так і можуть скасувати. Тому якщо ми будемо продовжувати тиснути на міністерство, ми будемо казати, дуже голосно казати, що люди, які постраждали від російської агресії в Херсоні, в Маріуполі, в Бахмуті, в Луганській області, в Запорізькій області, в інших містах, селищах, якщо вони потребують виплат, міністерство має це організувати. Тому давайте працювати далі. Вчора Полтавська міська рада за нашою ініціативою звернулася до Кабінету міністрів з приводу продовження виплат до скасування воєнного стану. На цьому тижні ще була Івано-Франківська міська рада. Взагалі, за ініціативою нашої асоціації до Кабінету міністрів було організовано звернення вже 56 рад різного рівня, міських, селищних. Ми будемо продовжувати працювати. Виплати не мають скасовувати в будь-якому випадку. Люди мають отримувати ці 2-3 тисячі гривень, тому ми працюємо далі. Ми працюємо далі наша асоціація ВПО починає працювати, невеличкий анонс над розробкою програм компенсації житла для внутрішньо переміщених осіб. Ми будемо над цим питанням працювати і продовжувати допомагати внутрішньо переміщеним особам в будь-якому випадку. Тому переходьте за посиланням, в шапці профілю є наш телеграм-канал, де ми публікуємо інформацію про допомогу внутрішньо переміщеним особам або нашої організації, або різних міжнародних фондів та інституцій, організацій. Тому працюємо далі, не здаємося, не думаємо, що просто так нам щось залишать або щось не залишать. Працюємо далі, давайте тримати цей суспільний резонанс.